Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Михайло, і зараз ми з вами розглянемо маркетинг-план компанії MarketPEAK, враховуючи те, що компанія віддає на винагороду за розбудову партнерської мережі по реалізації інвестиційно-освітніх пакетів MarketPEAK до п'ятдесяти шести відсотків від загального обороту. І що цікаво, для цього передбачено, зокрема, п'ять видів бонуса. Це у нас і бонус прямих продаж, і бінарний бонус, бонус відповідності, лідерський бонус та глобальний бонус. Отже, в нас з вами є такі пакети учасників, зокрема, інвестиційно-освітній пакет на сто двадцять п'ять доларів, сімсот п'ятдесят, дві тисячі, чотири з половиною тисячі, сім тисяч п'ятсот, десять тисяч і навіть п'ятнадцять тисяч доларів. В всіх цих пакетах знаходяться, зокрема, пік-токени по внутрішній ціні компанії MarketPEAK. Відповідно, коли партнер вибирає, який він пакет хоче придбати, він під, е, отримує певну кількість пік-токенів, яка знаходиться в даному пакеті. Таким чином, бонус прямих продаж. Чим цікавий цей вид бонусу? В першу чергу тим, що при реалізації будь-якого пакету, який ми з вами розглянули, ви отримуєте на першому рівні порядка десяти відсотків. Тобто, наприклад, людина придбала пакет на дві тисячі доларів, відповідно десять відсотків дві тисячі доларів – це є ваш бонус прямих продаж двісті доларів. Якщо ж ви, як партнер, підключили особисто запрошену людину, і ця людина теж комусь порекомендувала свій пакет, вона, відповідно, отримає свої десять відсотків, а ви, як вже партнер другої лінії, отримуєте свої чотири відсотки. Якщо, скажімо, у вас відбулася продажа на вашому третьому рівні, ви отримаєте свої два відсотки продаж, якщо на четвертому один відсоток, і так до восьмої лінії, на восьмій лінії, на восьмій глибині ви отримаєте нуль цілих п'ять десятих відсотка від реалізації пакета MarketPEAK. Другий вид бонусу, який ми з вами розглянемо, це стосується бінарний бонус. Що таке бінарний бонус? Ви розумієте, що у вас, зокрема, є е, дві команди, тобто права команда і ліва команда. І коли у вас відбувається, зокрема, оборот в правій гілці, вірніше в лівій гілці на тисячу доларів, і в лівій, в правій гілці теж оборот на тисячу доларів, то відповідно у вас працює так званий цикл. Тобто ці накопичені обороти вони згорають, а ви відповідно отримуєте вісім відсотків винагороди з ноги, яка має менший об'єм. Тобто при кожній тисячі справа, тисячу зліва ви отримуєте вісімдесят доларів прибутку. І що цікаво, що цей вид бонуса він є не обмежений по глибині, і відповідно, чим більша ваша команда, тим більший вид бонуса. Як я вже казав, бонус, е, бінарний бонус, він не обмежений по глибині його отримання, але є обмеження по щоденних виплатах. Тобто, коли ви знаходитеся на в ранговий новачок, тобто на першому рангові, то максимальну суму, яку в день ви можете отримати по бінарному бонусу на всю глибину, обмежена сумою п'ятсот шістдесят доларів. При досягненні статусу новобранець, тобто роки, другого статуса, так само це обмеження діє п'ятсот шістдесят доларів, і відповідно при вже досягненні вищих статусів, зокрема, наприклад, коли вже є статус Intermediate, тобто третій статус, вже виплати щоденні у вас складають в межах тисячі сорока доларів. Ну і максимальний статус Superstar дозволяє вам отримувати щоденно до п'яти тисяч сорока доларів по бінарному бонусу. Що цікаво, що це стосується суто бінарного бонусу, бонус прямих продаж, ніяких обмежень по реалізації на день ви не маєте. Тепер друге, що ми можемо подивитися, matching бонус. Цей бонус цікавий тим, що е, ви отримуєте, він відноситься до бінарного бонусу, і від кожного особисто запрошеного партнера по бінарному бонусу, от, наприклад, той особисто запрошений партнер, він заробив, наприклад, десять тисяч доларів, то ви від його бінарного обороту заробляєте десять відсотків. Тобто, наприклад, ця людина заробила там п'ять тисяч доларів по бінарному бонусу, так як це ваш особистий партнер, ви отримаєте від нього десять відсотків його бонусу. Але ви його отримаєте тільки тоді, коли ви досягнете хоча б статуса Рокі, тобто статуса новобранець другого статуса. Якщо ж ви вже досягнули статуса, зокрема Intermediate, ви тоді претендуєте по бінарному бонусу отримувати також п'ять відсотків від другої лінії партнерів. І при досягненні статуса Advanced, відповідно, ви тоді претендуєте отримати також п'ять відсотків обороту від партнерів, які є на вашій третій глибині. Тобто ви розумієте, що в даному випадку цей вид бонуса, він іде від особисто запрошених першої, другої, третьої лінії по бінарному їхньому доходу. Вони заробили по бінарному доходу, ви також претендуєте на цей вид бінарного доходу при досягненні мінімального статуса Рокі. Другий вид бонуса дуже цікавий, це так званий лідерський бонус. Це дійсно унікальний бонус, тому що ви <clears throat> тут отримуєте е, прибуток від роботи вашої команди. І ось що цікаво, щоб претендувати, почати претендувати на цей вид бонуса, ваша команда повинна досягнути ста, е, обороту хоча б п'ять тисяч доларів. Як тільки ви його досягнули, ви отримуєте статус Newbie, тобто новачок, і одразу отримуєте бонус сто доларів. Для того, щоб піднятися статусом вище, ще хочу тут звернути увагу, що на першому статусі ви отримуєте чотири відсотки від обороту вашої команди. Наприклад, ваша команда зробила оборот там п'ять тисяч доларів, то від цього обороту п'ять тисяч доларів ви отримаєте чотири відсотки у вигляді бонусу, який вам буде нарахований.
Для того, щоб піднятися на вищий ранг, тобто досягнути статусу, зокрема, Рокі, тобто новобранець, вам необхідно мати оборот команди хоча б п'ятнадцять тисяч доларів і мати двох партнерів в статусі новачок, невбі, тобто першого рангу. Якщо ви виконаєте ці дві умови, ви досягаєте оцей статус Рокі і отримуєте одноразово бонус триста доларів. І, відповідно, ваш е, прибуток від е, лідерський бонус від розбудови всієї команди, обороту всієї команди вже складає не чотири, а шість відсотків. Якщо ви хочете досягнути статус Intermediate, тобто цей третій статус, вам необхідно, щоб ваш оборот командний був сто тисяч доларів і двоє партнерів мають бути на рангу, на другому рангу, тобто на рангу Рокі. Або ви можете мати просто оборот сімдесят п'ять тисяч доларів, але у вас мають бути чотири партнери на першому рангу Невбі. Тобто, чим цікаво, тобто першому рангу новачків, чим цікаві, набагато легше будувати широку першу лінію, тобто, як бачите, тут і оборот менший, і відповідно у вас може бути партнери не на вашому рангу, там на другому, а чотири партнери на першому рангу. І при такому роз, при досягненні третього статусу у вас вже лідерський бонус командний оборот складає вже вісім відсотків. І таким чином, щоб ви розумієте, що для того, щоб ви піднімалися вище по кар'єрній драбині, вам обов'язково треба виховати нижче стоячих рангом партнерів. І при досягненні їх, як бачите, вище, от якщо ми розглянемо навіть максимальні статуси, зокрема розглянемо з вами десятий статус, тобто, зокрема, який називається Суперстар, то вам необхідно мати або сто двадцять тисяч обороту і двоє партнерів на дев'ятому рангу, тобто на рангу Star. Або вам треба мати вісімдесят п'ять мільйонів доларів і чотири партнери на рангу, сьомий ранг, бачите, так? На рангу топ-лідера. І відповідно, що цікаво, що коли ви цей статус досягаєте, ви получаєте бонус один мільйон доларів, але щоб його досягнути, ви бачите, це або сто двадцять тисяч, сто двадцять мільйонів доларів обороту, або вісімдесят п'ять мільйонів доларів обороту, і оці виконання умов чотири партнери на сьомому рангу, або два партнери на дев'ятому рангу. І тоді командний бонус у вас буде складати в межах двадцяти відсотків. Але що цікаво, якщо ви ще супутньо маєте на своєму рахунку піктокени, наприклад, якщо ви тримаєте ось е, двадцять тисяч піктокенів на власному рахунку, то ви тоді отримуєте не вісім відсотків командного обороту, а вже десять відсотків, на два відсотки більше. Тобто є інтерес тримати піктоки на власному рахунку.
І що ще хочу звернути увагу по маркетинг-плану, що якщо ви знаходитесь, наприклад, на статусі третьому, ви отримуєте вісім відсотків. Але якщо є під вами партнер на другому статусі, то ви будете отримати не вісім, а, а від його обороту структури ви будете отримувати оцю різницю між шість і вісім відсотків, тобто оці два відсотки. І таким чином у вас є інтерес, коли ви вже піднімаєтесь на максимальні ранги, запрошувати нових партнерів, щоб у вас був якомога більша різниця між цими статусами. Тому рухаємося далі. І отут ми з вами доходимо до того, що все ж таки, який пакет є кращим для розбудови бізнесу. І давайте з вами ми оце все і почнемо. Якщо ви знаходитесь на статусі просто користувача, тобто безкоштовного, так званий юзер, ви безплатно нічого не оплачуєте, але ви маєте змогу запрошувати партнерів. І ви дійсно будете отримати винагороду, але тільки від особисто запрошених партнерів першої лінії. І все. Якщо ж ви знаходитесь на пакеті за сто двадцять п'ять доларів, у вас статус тоді Affiliate, ви тоді отримуєте прямі продажі з першого рівня, так само, як і безкоштовно, і додатково, вже тоді, якщо у вас будується структура, ви можете отримати чотири відсотки від так званого бінарного доходу. чотири відсотки. На пакеті за сімсот п'ятдесят доларів, ви вже тоді маєте статус маркетер, ви отримуєте прямі продажі не тільки від першого рівня, а вже і від другого рівня, в тому числі, тобто перший і другий рівень, то вже можна сказати, вже і командні продажі. І у вас вже бінарний дохід складає не чотири відсотки, а вісім відсотків. Тобто це вже цікавіше. Ну і якщо ви реально хочете будувати бізнес і отримати максимальні прибутки від всіх е, при, е, джерел, то вам однозначно варто бути на пакеті All-In. Справа, вартість цього пакету дві тисячі доларів, але він вже дозволяє вам отримувати бонус прямих продаж не тільки від першого і другого рівня, а вже до п'ятого рівня. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ви маєте вісім відсотків бінарного доходу, ви приймаєте участь вже в так званому matching бонус. Тобто це означає, що ви можете отримувати дохід від першого рівня, бінарний дохід, matching бонус при досягненні стату Rookie, другий рівень matching бонус при досягненні статусу Intermediate і третій рівень matching бонуса при досягненні статусу Advanced. І що цікаво, у вас супутньо є змога отримувати вже кар'єрний бонус до десятої глибини, що ми з вами розглядали на передньому плані, і приймати участь в глобальному бонусі. І ось що ми з вами бачимо, що реально, реальний бізнес починається саме з пакету All-In вартістю дві тисячі доларів, який дозволяє вам отримати всі прибутки. І навіть як бути як пасивним користувачем, то звичайно, що на пакеті від двох тисяч теж цікавіше, в силу того, що ви отримуєте, зокрема, бонус що по програмі Minting чотири відсотки в місяць перший, перший рік по програмі Minting. Тобто воно цікавіше. І чим більший у вас пакет, тим більш перспективно з точки зору і пасивного інвестування. Це ми з вами можемо побачити, тому що відсоток по програмі Minting зростає. І як бачимо, на пакеті за п'ятнадцять тисяч доларів він вже складає сім відсотків в місяць або вісімдесят чотири відсотки річних. І ви вже отримуєте, якщо тут подивитися, більшу глибину. Тому що якщо на пакеті All-In ви отримаєте по прямих продажах тільки до п'ятого рівня, то вже на пакеті Enterprise і далі ви вже отримуєте аж до восьмого рівня на пакеті оцей Diamond. І таким чином ви, входячи в цей бізнес, можете чітко собі усвідомити, на якому пакеті ви би хотіли знаходитись і які, на які прибутки претендувати. Але однозначно зрозуміло, що якщо вам дозволяє можливість а, заходити на більші пакети, то однозначно цікавіше заходити на більші пакети. Тепер ще хотів би з вами обговорити тему оцих бонусів, які ми з вами розглядали на попередньому плані. От якщо ми з вами подивимося на ці бонуси, то ми з вами бачимо, що при досягненні відповідного рангу, першого, другого, третього, там до десятого рангу, ми отримуємо відповідні бонуси. Це в нас може бути, зокрема, сто доларів, триста доларів, дві тисячі і вплоть до мільйона доларів. І давайте з вами подивимося реальних людей, які отримали такі бонуси. От є один з партнерів. Це, зокрема, е, якийсь партнер Гай Саджі. Я його не знаю, чесно вам скажу. Оцей, але він при досягненні цього третього рівня Intermediate, він отримав свій бонус, зокрема, пакет, то третій рівень Intermediate, він отримав свій бонус дві тисячі доларів. Кого вже я знаю з цих партнерів, це, зокрема, Владі Сільцер, який досягнув статуса Advanced, четвертий рівень, і за досягнення цього статусу він отримав бонус шість тисяч доларів при досягненні обороту двісті п'ятдесят тисяч доларів його командного обороту. Цього партнера я особисто знаю, тому що це пан Євген Свобода. І що цікаво, що він досягнув обороту командного в межах вісімсот п'ятдесят тисяч доларів і отримав бонус, це було б два тижні тому, в розмірі двадцять тисяч доларів. І все це було за досягнення статуса Professional. Тобто при досягненні обороту вісімсот п'ятдесят тисяч доларів ви отримуєте статус Professional і оцей бонус двадцять тисяч доларів. Але, що цікаво, ще один наш вищестоячий спонсор, це безпосередній спонсор Євгена Свободи, Павло Коваленко, він з командою досягнув обороту в межах двісті п'ятдесят тисяч доларів, досягнув статуса лідер, тобто шостого статуса, і за це отримав бонус в розмірі шістдесяти тисяч доларів. І це є реальність. Тобто це відповідно він досягнув цього статусу, отакий бонус. Тобто, окрім тих всіх бонусів, які я вам розписував, прямі продажі, бінарний дохід, глоб-, кар'єрний бонус, він ще отримав якраз оцей бонус за досягнення статусу. І тому ми з вами бачимо, що розвивати цей бізнес дуже цікаво в фінансовому плані. Також ще окремий план винагороди є саме для партнерів, які з запуском PEAK DeFi платформи, коли з'явиться можливість свої пік токени ставити на депозит, ми будемо мати окремий план винагороди саме для цих пакетів. Так от, якщо ви є партнером, який не має пік токенів на стекінгу, ви маєте змогу отримувати тільки від першого рівня своїх партнерів десять відсотків їхнього заробітку від розміщеного депозиту. Наприклад, людина розмістила десять тисяч пік токенів на певний період, і за це вона має отримати тисячу пік токенів прибутку. То ви будете отримувати оці десять відсотків прибутку від прибутку тої людини, яка розмістила депозит. В випадку, якщо ви маєте на власному рахунку дві тисячі пік токенів, то відповідно ви тоді маєте змогу отримувати прибуток і від першої лінії, і від другої лінії партнерів, які розмістили свої депозити. Тобто це вже від другої глибини оцих партнерів. І від другої глибини ви отримуєте оці чотири відсотки. При наявності чотири тисячі пік токенів ви тоді маєте змогу отримувати, в тому числі і від третьої лінії ваших партнерів, третьої глибини, два відсотки. І таким чином, при наявності десяти тисяч пік токенів на власному депозитному рахунку, ви маєте змогу отримувати прибуток від всіх восьми рівнів, і відповідно з кожного рівня, відповідно, ви отримуєте оці свої відповідні відсотки. Таким чином, що ми бачимо, що однозначно ті партнери, які мають великі команди і хочуть мати максимальний прибуток від розміщених депозитів, їм однозначно треба бути на пакеті, їм однозначно необхідно мати на депозиті певну кількість піктокенів, тому що від неї залежить, до якої глибини ви будете отримувати оцей прибуток від розміщених депозитів. І якщо вже підсумовуючи все вище сказане, то ми з вами отримуємо два джерела активного прибутку. Перший прибуток ми отримуємо по партнерській програмі від розбудови структури і просування інвестиційно-освітніх пакетів MarketPEAK, то, що ми з вами розглянули п'ять видів доходу, а також по партнерській програмі Staking, тобто з запуском PEAK DeFi платформи у нас є змога розміщувати свої пік токени на депозити, і ми, як партнери, які залучимо цих клієнтів на розміщення депозитів, отримуємо там вплоть до восьмої глибини відсоток від е, оцих е, розміщених депозитів. І нагадаю також про три джерела отримання пасивного прибутку для кожного партнера, в залежності від того, який пакет вони придбали. По програмі Peak Minting ми отримуємо з вами від тридцяти до вісімдесяти чотирьох відсотків річних, в залежності від придбаного пакету в компанії. Також по програмі Peak Staking ми з вами отримуємо до вісімдесяти трьох відсотків річних, в залежності від часу входу, розміру і тривалості розміщення вказаного депозиту. А також, що дуже важливо і треба звернути увагу на те, що ми ще отримуємо також ріст вартості курсу піктокена на криптобіржах, а це може бути в десять, двадцять і сорок разів. Наприклад, я в свій час купляв піктокен по п'ять центів, зараз він коштує на біржах в межах тридцяти-тридцяти трьох центів. Відповідно, прогнози компанії, що на початок дві тисячі двадцять першого року ціна має наближатися десь близько до одного долара, а кінець двадцять другого два долари, кінець двадцять третього там чотири долари. І це теж цікаво. Але що найцікавіше, що гарантовано партнери отримують це по програмі Peak Minting від тридцяти до вісімдесяти чотирьох відсотків річних, залежно від придбаного пакету, і по програмі Peak Staking до вісімдесяти трьох відсотків річних. Оце якраз і заслуговує на увагу саме для пасивних інвесторів. Таким чином, після всього почутого ви усвідомлюєте, що час працює проти нас. Нема часу на зволікання, ми з вами є свідками того, які можливості ми упустили з біткоїном, ефіріумом та іншими криптовалютами на початку їхнього розвитку. І зараз у нас є нагода взяти участь в розвитку сфери децентралізованих фінансів. Вибір однозначно за вами. Я пропоную вам скористатися цією можливістю, побудувати цей бізнес, стати частиною спільноти MarketPEAK і жити вільно та незалежно так, як вам хочеться, і відпочивати там, де ви хочете. До нових зустрічей! Завжди ваш Михайло Гайналій. Якщо у вас виникнули питання по маркетинг-плану, зверніться до тої людини, яка поділилася з вами цим відеороликом. Якщо будуть ще додаткові питання, я в описі до цього ролика залишу свої контактні дані, і ми з вами це все можемо більш докладно все обговорити.